Вітаю всіх! Зараз знову протестуємо високочастотний антенний пристрій. Ось сам пристрій, ось вентилятор, потужний вентилятор, а це сам пристрій. Це антена, підключена антена. Довжина цього кабелю приблизно 8 метрів. Якщо деяким клієнтам потрібно 20 чи 30 метрів, можна замовити заздалегідь. Це кінець антенного кабелю, чорний кінець, це електролічильник. Коли ви хочете керувати, просто піднесіть кінець антенного кабелю до електролічильника, і лічильник можна буде контролювати. Як тільки заберете, все повертається до норми. Зараз ми проведемо тестовий запуск. Вмикаємо пристрій, чуємо шум вентилятора, пристрій працює нормально, а це електролічильник. Електролічильник зараз працює абсолютно нормально. Тепер ми підносимо антенну до лічильника. Так, потім рухаємо його по екрану, шукаємо потрібне місце. Знайшли і все, лічильник вже зупинився. Тепер ми забираємо антенну, і після цього лічильник автоматично повертається до нормальної роботи. Це не завдає жодної шкоди електролічильнику. Ось, ми знову підносимо її, так? Це зовсім не шкодить лічильнику. Добре, тепер знову забираємо її. Так, і одразу все повертається до норми. Цей пристрій під час роботи досить шумний, оскільки в ньому встановлений потужний вентилятор для охолодження. Добре, давайте ще раз подивимось. Лічильник працює нормально. Тепер ми підносимо антенну ближче, бачите, лічильник одразу зупиняється. Відсуваємо, і він миттєво повертається до нормальної роботи. Цей пристрій дуже універсальний. Він може керувати різними трифазними та однофазними лічильниками і при цьому не завдає їм жодної шкоди. Отже, на цьому презентацію цієї високочастотної антени завершено.